Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні з вами поговоримо про нову бойову перепустку «Судний день». Чи варто її проходити? Вона буде тривати 2 тижні, рівно 2 тижні, з 12 січня по 26 січня. Що нам пропонується? Пропонується пройти 50 етапів бойової перепустки по 50 очків кожна, за яку ми отримаємо командирів. Ну, командири завжди не бувають лишніми, вони потрібні. За перемогу, якщо ми будемо потрапляти в топ-3, за бій буде 27 очків, топ-10 5 очків. Тобто вам обов'язково попадати в топ-10 кожен бій. В середньому, якщо рахувати за поразку 3, то в середньому будемо отримувати за бій 5 очків. <clears throat> Ліміт очок буде такий самий, як і в стандартній бойовій перепустці, тобто можна скористатися таким собі лайфхаком, тобто якщо на шостих рівнях грати, на них дуже легко набити 100 очків. І відповідно, додатково, якщо ви пройдете тих 100 очків, вам буде по 15 ще нараховуватись, це буде швидше так проходити. Плюс щоденні там задачки, то їх також можна проходити, також будуть давати за щоденні. За те, що ми просто будемо проходити базу, є базові нагороди, є завжди поліпшені нагороди. За базові нагороди нам дають приціл покращений трофейний. Це дуже добре. Дає 1000 бон, чудово. От це от дві такі одиниці, які нас цікавлять, власне. А от якщо купувати вже поліпшені нагороди, то тільки тут нам дають танк. Тобто, щоб отримати цей Т32М, він же Т-832, як вони тут написали, то нам потрібно доплатити 3500 голди. Ну, тут ще плюшки, такі як, ну, фактично 2 тижні према, демонтажки, вільний досвід і таке інше. Стосовно танка, це фактично теж той же самий Т-32 прокачаний, тільки от він більш занерфлена в нього вогнева потужність, і час перезарядки в нього 11 секунд. Чому занерфлений? Тому що от у нас прокачаний Т-32, заходимо в дослідження, вибираємо його пушку, інформація. У нас час заряджання 9 секунд. 9 секунд. Тобто це на 2 секунди менше, як у даного агрегату, що нам пропонують. Тобто, якщо у нас 7,43 тут із бойовим братством, із вентиляцією навіть, і із досилачем. То чому досилач і вентиляція? Тому що стабілізація йому не сильно потрібна, в нього стабілізація хороша. Але ми отримаємо 9,43 навіть з таким, ну, з такою от збіркою, без допайка.
На що це схоже? Це схоже на оцього, навіть не буду шукати, от він. На оце от чудо 8 рівня, чехословацьке. TNH. Чому схоже? Тому що 9-17, приблизно такий у вас і буде ДПМ. З альфою 320, правда, там пробиття у вас буде 218, зведення буде трохи краще. Ну, але по суті це от за заряджанням буде такий от танчик без броні. Тому що броня є в нього тільки у башні. У башті є броня. Тут нема що сказати. Є в нас лючок, але він пробивається в більшій мірі тільки з голди. Він доволі рикошетний. І хіба що нам якісь ренегати будуть туди закидувати. І ті танки, в яких пробиття біля 230 і вище. І ще один плюс — це от широка гусля. Тому за рахунок гуслі можна пробувати розводити на те, що вам будуть збивати гуслю, ви будете її швидко відремонтувати, виходити і, відповідно, наносити шкоду противнику. Чи варто давати 3500 шкоди? Ні, кажу 3500 шкоди, 3500 голди. Чи варто купляти його за 3500? Напевно, що ні. Чому ні? Ну, для чого він потрібен? Він фармити, по-перше, не буде. Тому що ціна снаряду 1000 голди при альфі 320. Не кожним снарядом ви проб'єте, тому що, ну, не таке вже хороше. Тут пробиття не 230, як в того ж Ренегата, який є доволі хорошим попри відро на голові. Ну, набагато кращий агрегат, як Т-32. Краще вже притримати своє золото. Якщо у вас є от таке чудо, за реферальну програму ви можете його взяти. І на трейд-іні потім доплатити якусь суму, взяти собі якийсь адекватний танчик замість цього. Ну, це буде набагато, набагато вигідніша пропозиція за голду, як купляти цей 32. Ну, хіба що вам для колекції потрібно, тоді так, він для вас підходить. Це при тому, що анонсували вже в тестах, які проводилися нового оновлення, що на трейд-іні новому буде Скорп. Скорпіон G цей, власне, буде можливість отримати. І також говорилося про те, що буде Лорейн 40 тонн. Тому я гадаю, що ці два танки будуть набагато краще, як такий же Т-32, тільки ще з більш всратим ДПМом. Всім гарно дякую. Якщо вам подобається це, поставте лайк, будь ласка. До побачення.